Ми сьогодні зібрали представників засобів масової інформації для того, щоб проінформувати щодо готовності міліції Черкаської області для забезпечення правопорядку під час святкування іудейського Нового року Рош ха-Шана. На сьогоднішній день, станом на одинадцяту годину, прибуло п'ять тисяч сімсот шістдесят п'ять паломників з п'яти країн світу. Безпеку громадян та паломників хасидів в цьому році забезпечує зведений загін Черкаської міліції в кількості чотириста двадцять один працівник. Даний загін прибув двадцятого вересня і з двадцять першого вже приступив до виконання своїх завдань. Несення служби проходить в дві зміни. На кожну зміну задіяно приблизно біля двохсот працівників міліції. Тобто цілодобово громадський порядок в місті Умані охороняє близько двохсот працівників міліції. Всього сорок три маршрути, вісім постів, сім контрольно-пропускних пунктів, два пункти висадки пасажирів. Коротенько я розповів. Тепер, якщо є якісь запитання, я готовий буду на них відповісти.
Ця кількість е, працівників міліції, вона більша, ніж попередні роки, чи менша? Чи так само?
Вона трохи більша, ніж попередні роки. Це я назвав кількість без врахування працівників Державної автоінспекції і працівників оперативних служб, які також працюють.
У зв'язку з чим ви збільшуєте кількість міліції?
Ну, ви знаєте, що в цьому році у нас підхід до забезпечення охорони громадського порядку трохи змінився в зв'язку із складною ситуацією як в нашій державі на сході країни, так і в державі Ізраїль. Тому в цьому році ми трохи збільшили всі і кількість особового складу, і їхнє забезпечення.
А рамок з металодетекторами не передбачено.
Є, в цьому році ми передбачили дві рамки з металодетекторами, які будуть встановлені, а також десять, десять переносних металопошукачів, які будуть, які будуть знаходитися на всіх пунктах пропуску. Плюс до цього буде задіяна апаратура для пошуку вибухових речовин. І так само я казав про шістнадцять кінологів з собаками, які також, це собаки, які навчені до пошуку вибухівки.
Чому можемо ми сказати, що цього року проведена попередня роз'яснювальна робота з паломниками-хасидами е, про, про е, ну, правила поведінки в українських містах, там, коли можна кричати там, до одинадцятої години, Третій про феєрверки. От було таке щось?
Ми декілька разів проводили зустрічі з представниками паломників хасидів, і в тому числі на цих зустрічах піднімали це питання, що ви кажете. Крім цього, сьогодні о чотирнадцятій годині за участю голови Черкаської обласної державної адміністрації Ткаченка Юрія Олеговича буде проведена зустріч з представниками хасидів. Це будуть равіни, які представляють найбільш великі групи. Так. І на цій зустрічі також буде підніматися це питання щодо дотримання правопорядку представниками наших паломників хасидів.
Чи буде міліція взаємодіяти із е, активістами самооборони?
Так. Так, є деякі об'єкти, які будуть охоронятися спільно з представниками громадських організацій. Ну, по-перше, це православний хрест, який встановлений минулого року, який минулого року визвав обурення у працівників паломників хасидів. От там буде знаходитися, крім працівників міліції, також працівники громадської організації. І є ще деякі об'єкти, які будуть охороняти громадські організації. З ними постійно підтримується зв'язок, є, є штаб, який цілодобово працює. І всі наші заходи, вони будуть координуватися з громадськістю.
Скільки представників, е, скільки правоохоронців з зони АТО будуть також задіяні?
У нас практично весь громадський блок У М В С України в Черкаській області за останні чотири місяці побував в зоні АТО. Тобто практично всі працівники, я не буду, я не дивився, яка кількість, ну взагалом там близько більше ніж чотирьохсот працівників побували в зоні АТО. От з них частина задіяні тут. Тобто дуже багато працівників, які зараз несуть службу по охороні громадського порядку, вони мають досвід АТО.